три з половиною кіловата, він чотири сонячні панелі. Друзі, всім привіт! Знову з вами я. Хотів поділитися електростанцією свого сусіда. Поставив її іменно бюджетно, вона обійшлася в сорок тисяч гривень. Е, робив я іменно для того, щоб принаймні пережити зиму. Потім в майбутньому, як все буде добре, будемо її удосконалювати. Стоїть вона на чотирьох сонячних панелях, потім ви побачите там далі. Покажу вам, як я її зробив. Не критикуйте дуже сильно, бо це все робилося так, щоб принаймні пережити зиму. Е, автомат я поставив сам зміну струму на тридцять два ампери, вам зараз все детально покажу. Інвертор мені подобається, все класно, але один нюанс, який мені не дуже в ньому сподобав, що я ограничив вольтаж, а він все одно іменно вольтаж пхає далі. Наприклад, як тут стоїть двадцять вісім і три, зараз вам покажу все наглядно. Друзі, стоїть самі чотири сонячні панелі. Сонечко отаке на вулиці, вони іменно стоять. В такому вони положенні лежать, зроблені під регулювання. Кріплення іменно зроблено. Зараз вам покажу, як кріплення зробили. Кріплення зробили от таке. Взяли на сам профіль один, закріпили. Зараз покажу вам тут нижче, як є. От отакий вставили профіль. Тільки осталося ще їх покрасити, бо бачу, трошки пішла ржавчина. Все прекрасно. Тут на оголочки закріпилося теж. Там теж закріпилося, і вони в тому місці регулюються. Отут вони тут є підвижні, сильно воно не закріплено, для того, щоб можна було панелі піднімати. І є отака одна суцільна дерев'яна балка, для того, щоб можна було всі панелі припідняти. Отаке іменно рішення сонячних панелей. От дивіться, сам інвертор, все працює прекрасно. Я мережу відключив, бо хочу подивитися, скільки часу воно є. Постійне споживання двісті сорок дев'ять, двісті сорок дев'ять ватт виходить. По сонцю виходить у мене сто сім вольт. По амперажу на акумулятор виходить шість п'ять ампер. Все прекрасно, все заряджається, навіть взяти іменно саме підключена програма. Не дуже явно розібрався, як дивитися аналітику, як воно. Треба буде розібратися, воно, я бачу, що воно заряджає іменно зразу ще акумулятор. І трошки з акумулятором є мережа відключена повністю. Е, зробив іменно підключення таким варіантом. Взяв іменно двісті двадцять кабель, прийшов от сюди.
Це двісті двадцять, підключив, це є два з половиною квадрата і під'єднався іменно е, сюди знизу. Коли будете монтувати кришку, ви ніколи не лишаєте її збоку, бо вона потрібна для того, щоб була хороша тяга, бо тут воно якраз витягує воздух, коли знімете, воно не буде витягувати тепло, він буде у вас перегріватися, бо вже я це стикнувся з тим. Е, ви берете, я взяв іменно такий кабель два з половиною квадрата і дав я сюди, там стоїть автомат від щитку стоїть на тридцять два ампера поставив, тимчасово, що можна відрубати було сонечко. Він сюди і звідси виходить, стоять два автомата. Це стоять два автомата, виходить на десять ампер, це є цешка. Воно сюди приходить, звідси і йде в розетку. А в розетці звідси тут чотири квадрата є, не два з половиною, чотири, і з'єднано іменно в щитку. Щиток я вам не зможу показати, бо це є не моя правовласність. От дивіться, я зробив іменно все іменно так. Бо там стоїть лічильник, тож я не можу вам і показати сам щиток. Це автомат є на сонце. Тут я вам ще раз говорю, що тут стоїть чотири сонячні панелі. Все прекрасно працює, акумулятори е, літій-іон. Виходить сім ес. БМС-ку я взяв іменно такого роду. Е, все нормально відпрацьовує. На даний час вже другий день вона працює, все прекрасно, підключив комп'ютера і роблю собі аналітику. Як будете в такій програмі десь робили, тут пароль адміністратор по-англійськи, щоб її активувати цю програмку через ТВО. Але замічаю, що, наприклад, тут є нерозширені функції. Наприклад, як я собі хочу щось тут розширити, якийсь функціонал, то я тут не можу. Ток я ограничив до двадцяти ампер, це є достатньо для такого акумулятора. От іменно це так я поналаштовував в такому я режимі. І хотів вам сказати, що під той даний інвертор підключена морозильна камера стара, старого випуску морозильна камера. Підключений під той інвертор е, сам е, холодильник. І морозильна камера чуть-чуть новішої версії, підключений циркульний, ну, сам насос, який тягне воду. Він є сімсот п'ятдесят ватний, е, з криниці тягне. Все іменно так зроблено. Е, в хаті двохповерхове все світло тягне. Е, постійне споживання двісті п'ятдесят ват. Е, інвертор справляється без всяких нарікань. Короткі, по короткому замиканню, по защиті в нього все є, все прекрасно він працює. Я ним задоволений під таких грошей, що він типу справляється відмінно.
Так що, друзі, е, хто хоче собі поставити таку електростанцію, я кожному допоможу, кожному підкажу, як поставити. Ця електростанція зроблена для того, щоб пережити зиму. Е, не критикуйте сильно, що так воно все зроблено, не дуже все добре. Тут мається ще того гарно все закріпитися, все кабель. На акумулятор я дав по чотири квадрата, тут виходить вісім квадрат, вісім квадратів входить одна жилка. Я йому дав на плюс і на мінус, акумулятор хватає з головою. Це іменно два дрота виведені для того, щоб воно було аварійне освітлення на дванадцять вольт по хаті розвів, ще коли тоді відключали світло, стояв кислотний акумулятор, це ще в майбутньому я це все дороблю. Бо це кабель для того, щоб я міг підключитися під інвертор. Тут все зроблено достатньо добре, тут без всяких соплів, соплів тут нема. Все гарно, я все прокрутив. Да, іменно мінус те, що я поставив то автомат, то є, який іменно на тридцять двойку, то є змінний струм, і там лапається дуга, це дуже зле, але так як я його гашу повністю інвертор, нагрузки ніякої нема до інвертора, то я можу відключити дугу розірвати. Стоїть чотири сонячні панелі, все справляється дрон. Так що, друзі, підписуйтесь на мій канал. Хотів вам сказати, дану електростанцію, яку я поставив своєму сусіду, ця електростанція виходить в нього на три з половиною кіловата, він нею іменно дуже задоволений. Ми її ставили іменно в тій цілі для того, щоб було своє світло. Наприклад, тої ночі світло вибило буквально всього-навсього десь на до години часу, але так як стояла сонячна електростанція, воно все відпрацювало і класно все працює. Акумулятор там, як я не помиляюся, на півтора кіловата, там, коротше, до тисячі сімсот ватт повний заряд, виходить сто шістдесят три ампера, виходить сім ес. І я вам хотів сказати те, що всі електростанції, які я будую на своєму каналі, допомагаю всім. Ми стараємося вийти з того положення, щоб іменно мати якесь своє альтернативне світло. Да, у мене ті всі люди, яким я допомагаю, вони не мають купу там долярів, не мають і вони їх не друкують. І я стараюся їм допомогти вийти з ситуації, щоб замість генератора поставити сонячну електростанцію. Так що, друзі, підписуйтесь на мій канал, буду дуже радий вас бачити на своєму каналі. Буду розказувати, допомагати якось вийти з ситуації, бо в мене люди прості, в мене люди не мільйонери, але допомагаю якось вийти з тої ситуації, щоб кожен мав своє альтернативне світло. Можу, можу кожному допомогти розказати, як її побудувати. Головне, щоб ми йшли до перемоги і були кожен незалежний українець. І щоб ми добилися того, щоб наша держава була сильніша. Так що, друзі, дякую всім вам за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і буду радий вас бачити на моєму каналі. Всім до нової зустрічі!